Можна скільки завгодно розказувати про те, що це мотоцикл старий, про те, що це мотоцикл дорогий, про те, що на ньому великий пробіг і вже він своє відпрацював. Але як були, так і будуть шанувальники у цієї старої школи. Є така велика знаменита четвірка японських ендуро старих мотоциклів, котрі усі дуже сильно полюбляють. Це Honda Baja, Yamaha TTR, Kawasaki KLX і Suzuki Djebel. Усі ці мотоцикли випускалися в кінці 90-х та на початку 2000-х років. І вже після цього, в кінці 2000-х років, почалась оця інжекторна ера. Це мотоцикли, котрі почали виробляти вже маркетологи, а не інженери, ну більш маркетологи. Тобто вже от, там екологічні норми і так далі. І перші мотоцикли, от знаєте, саме таке от на мене велике враження, мене дуже вразив, я дуже давно, я думаю, десь 10 років тому в мене був мій мотоцикл Kawasaki KLX. На ньому був пробіг десь 70 тисяч кілометрів. І він мені дуже подобався, я на ньому дуже багато їздив, ну, взагалі класний мотоцикл, надійний, дуже класний. І потім з'явився інжекторна версія, новий мотоцикл. І я дуже сильно здивувався, тому що мотоцикл новіший, але мотоцикл набагато, перше, що мене, ну, на що я звернув увагу, це те, що мотоцикл більш м'який, тобто Kawasaki, от той старий KLX, він такий от дебелий, високий, великі ходи підвіски, все. А на цей сідаєш, ну просто реально як на мопед. Тобто він був менший за розмірами, і коли ти їдеш, ти відчуваєш, як ця конструкція грає, тобто рама м'якіша. Ну і, само собою, він був значно слабкіший, ніж той мотоцикл. Тобто він реально не їхав. Якщо ви візьмете класний карбюраторний KLX, то він реально на першій передачі з газу підіймається. Так само там, ну, усі, по суті, японські мотоцикли, оці от карбюраторні, так само і цей мотоцикл. Тобто вони їдуть. Да, там у KLX Воно передаточне відношення таке на коробці, що там, можливо, він не дуже класно їде по піску на холостих оборотах, да, там на низьких. Але коли ти відкриваєш газ, то він реально їде. А от новий мотоцикл, ну, він взагалі ніяк не їде. Там різниця десь в 10 кінських сил. Це дуже велика різниця. Там 30, а там 20. Ясне діло, що і зараз є такі мотоцикли, як Yamaha VR 250, чи там якісь там КТМи. Але якщо ми беремо от ці нові там KLX, або там навіть даже там CRF 300, то це вже мотоцикли, ну це, ну, от справжній мотоцикл. От, бачите? І коли там кажуть, так там в салоні теж так крутять. Ну так, да не так. От. Цьому пластику 30 років. От справжній мотоцикл, коли дзеркала у вас на сайлентблоках стоять. Повна довжина цього мотоцикла 2 метри 175 мм. А колісна база 1 метр 425 мм. Висота по сідлу 875 мм. Вага цього мотоцикла 133 кг. Дорожній просвіт 285 мм. Хід передньої підвіски 265 мм. Хід задньої підвіски 260 мм. Що реально, ну, це немало. Якщо ти їздиш на стрітухі, сідаєш на ендурік і... Ну, так було в мене. Я перший раз, коли сів на ендуро мотоцикл, я був здивований, що ти в'їжджаєш в яму і ти, ну, як би відчуваєш, але, ну, це круто. В велику яму в'їхав і підвіска спрацювала, і все, і ти м'яко і проїхав. От чим прикольно ендурик, то тим, що коли ти бачиш якийсь там лежачий поліцейський чи якийсь бугорочок, на звичайному мотоциклі ти притормозив, його об'їхав і поїхав. А на ендуріки ти просто приїхав, стрибнув і поїхав. Тобто ти шукаєш, де ж можна підстрибнути, де можна там якось. От як тут. Оп! Кайф. До речі, от на Honda XR вже почали робити вилки-перевертиші. І тут так само стояла вилка-перевертиш, але у перевертиша перо, дзеркало відкрите, і тому це, на мій погляд, в даному мотоциклі недолік, тому що з роками воно подвержено корозії і воно кородує. Ну, тому що воно відкрите і воно десь може чіпляється, десь може просто водичка. Ну, я чесно, от тут вилка стоїть з Honda Baja. Я не зустрічав там ні Suzuki Djebel, ні Yamaha TTR, ні той же Honda Baja, щоб в них були тут якісь там дираві вилки. Там, де перевернутого типу, там є таке. Там, де класична вилка, такого Я не знаю, може ви, якщо зустрічали, напишіть в коментах. Дискові гальма спереду та ззаду. Ну, ззаду, скажу чесно кажучи, вони так собі. Але, ну, ясне діло, вони працюють, колесо блокують, але передні гальма тут такі, що тут на цьому мотоциклі можна зробити стопі. До речі, на ньому і роблять стопі. І я скажу чесно, я на такому робив стопі, ну зараз вже не роблю, тому що робив і просто <laughs> перекинув його. Що дуже важливо для цих мотоциклів? Ну, по суті, для усіх мотоциклів це дуже важливо. Це повітряний фільтр, він повинен був бути чистий. І саме головне, щоб вже після повітряного фільтра, щоб повітря було чисте, то, котре йде в мотор. Це дуже-дуже важливо. Повітряний фільтр – це набагато важливіше, ніж мастильний фільтр. Хоча мало хто задумується над цим. Ємкість цього бензобака 9,7 літрів. Розхід пального в японському мануалу пишуть, на одному літрі можна проїхати 40 кілометрів, тобто це 2,5 літри на 100 кілометрів. Ну, реально в житті у вас буде десь близько 4 літрів на 100 кілометрів розхід пального. Ну, тому що це ендуро мотоцикл, і це ж вони як вимірюють? Вони там їдуть, там, я не знаю, 60 кілометрів на годину, один японець вагою там 60 кілограмів. І от у них так. У нас в житті я десь 4 літра. Оце от реально. Потужність цього двигуна 28 кінських сил, 26 ньютонів на метр крутого момента, 6-ступенева механічна коробка передач, максимальна швидкість більше 120 км на годину. Ну, третя передача, майже зупинка і поїхав. Четверта. Ну, максимальна швидкість тут точно буде більше 120 км на годину. Ресурс цих мотоциклів, ну, я не знаю, я чесно, я впевнений, що ресурс цього двигуна більше 100 тисяч кілометрів. Ну, от в мене, я ж кажу, в мене реально був мотоцикл з пробігом більше 60 тисяч кілометрів, і він не брав масла, там, не плювався мастилом. Їхав, тягнув, заводився, все було чітко, навіть тихо працював. Ну, єдине, що я не знаю, коли буде дуже великий пробіг, ну, просто зноситься зчеплення. Так, ну, це нормально, от що може бути. А що касається двигуна, коробки, ну, я не знаю. Ну, може, якась там резинка десь пересохне. Ну, так, по суті, це дуже надійний мотоцикл.
І дуже класний. Ми зараз проїдемося і покажемо, який він в ходу. Ти пам'ятаєш коменти під кожним нашим відео? Вони завжди починались з того, що нам люди писали: де твій шолом, де твій екіп? От, друзі, бачите, роблю свій екіп, бережу свій суповий наборчик, роблю мотоботи, тому що кросівки білого кольору і для ендуро покотушок вони не підходять. От для такого мотоцикла, от я от будемо знімати відео, сяду і буду пафосно на ньому їхати. А для ендуріка треба екіп. Все, я вже з екіпом готовий їхати. Я вже прям бачу, як там люди пишуть чи думають, от йоп.
I got drugs on my brain, I'm so goddamn fly. I want blood, not that green, bring the right damn kind. Nigga tried to sell me homegrown, I'm like, nigga, nice try. In the quarter, passing weed like I'm handing out fly. Every time I got some new shit, they be camping outside. Heard you talking all that bullshit, just don't.
Що, стихія цього мотоцикла — це говна? А де їх тут знайти, не знаю. От зараз я не знаю, чи нормально це, чи не нормально, але спробую тут проїхатись. Чесно кажучи, так їду навманця, не знаю, є тут проїзд чи нема. Ну що, вийде, не вийде? Спробуємо. От. Для чого цей мотоцикл? Ну сюди я на цьому мотоциклі не вийду. По-перше, я не вмію це робити. По-друге, це, мабуть, вже не про цей мотоцикл. Але от просто Якась тропинка, щось таке, оце от саме про цей мотоцикл, і це тут він впорається бездоганно. Знаєте, що дуже дивує? То, що навіть на другій передачі він тягне і їде. Тобто нема такого, що замала потужність, чи щось ще таке. Друга і їде. Розганяється. Чесно кажучи, заїхав так, що сам не знаю, куди заїхав.
Ooh, could I wear a sundress and play in my bare feet?
Просто капець. На цьому мотоциклі піднятися легко можна на горку, а от спуститися реально набагато важче. Ну, це для мене. Може, у когось якось інакше. Плюс цього мотоцикла полягає в тому, що на першій передачі йому достатньо потужності, щоб їхати десь в багнуці чи в пісочку якомусь. Ясне діло, що сюди я не заїду. Це реально треба бути якимось кросменом. Кросменом таким, як от у нас кожен клієнт, хто дзвонить, каже, я 20 років в мотокросі. От вони, звісно, виїхати сюди змогли б. Я не зможу. Тому що це дійсно реально дуже складно. Це, до речі, я їду майже у центрі міста. І тут так прикольно. От класно на ендуріку. Їдеш по місту, захотів з'їхати в балку, клац і з'їхав. Я не знаю, ви бачите чи ні, але тут є підйом. Друга передача, третя.
Мені самому цікаво, я його там проїду чи ні. Тут ніколи не їздив, не знаю. Проїхав. Прикольно. А отут цікаво, проїду. Як бачите, такий підйомчик немаленький. Просто фантастика. Не знаю, як буде на відео, але це реально якась фантастика. Я просто вилетів. Друзі, ну я що можу сказати? Я не мотокросмен, але я виїхав там. Не знаю, чи це нормально, чи ні. Але спробую. Чого не зробиш раді красивої картинки. Перша, друга. Дуже швидко.
Can't talk right now, baby girl, I'm hot. Busting down millions with my guys. Keep the racks on me when I slide.
Перша.
Bad bitch with me, passenger side. VS diamonds, water my style. 200 cameras, surveying my house. Government fences, running around. More important than the president.
Я це зробив. Тут прикол цього мотоцикла, він не полягає в тому, що це мотоцикл дуже легкий, короткий по базі і потужний.
I've been getting money, I ain't been getting no sleep.
Реально кайф. Звичайно, стихія цього мотоцикла — це не дороги, а бездоріжжя. І на дорогах, звісно, не так цікаво їхати, як їхати десь у балці. Але в тому та й прикол ендуро мотоцикла, що можна їхати по місту, захотів, зразу з'їхав і поїхав вже десь по бездоріжжю.
Don't be afraid.